Донецький державний університет внутрішніх справ – заклад вищої освіти зі специфічними умовами навчання, що готує правоохоронців для роботи у підрозділах Національної поліції України, а також юристів, психологів, економістів, управлінців для цивільних установ. У дві тисячі двадцять другому році, після передислокації з Маріуполя через початок повномасштабного вторгнення ер еф в Україну, потужності університету відновлено у місті Кропивницький за підтримки ем ве ес України та партнерів. Наразі освітній процес здійснюється на трьох локаціях. Основна база знаходиться за адресою вулиця Шатило, чотири. У комплексі окремо розташованих будівель загальною площею понад десять тисяч квадратних метрів працюють факультет підготовки фахівців для підрозділів досудового розслідування, де готують майбутніх слідчих, факультет підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності, випускники якого проходять службу на посадах дільничих офіцерів поліції, інспекторів ювенальної превенції, сектору превенції, дозвільної системи, інспекторів, кінологів кінологічних центрів Національної поліції України, а також у патрульній поліції. Факультет підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції, де навчають майбутніх оперуповноважених. Серед потужностей факультету підготовки фахівців для підрозділів досудового розслідування спеціалізований навчальний об'єкт зала судового засідання, багатофункціональне навчальне приміщення максимально наближене до зали судового засідання для слухання кримінальних проваджень. Тут проводять навчальні заняття з дисциплін кримінальний процес, досудове розслідування. Спеціалізований навчальний об'єкт «Інноваційний простір слідчого». Це багатофункціональне навчальне приміщення для відпрацювання алгоритмів дій і навичок щодо проведення слідчих розшукових дій та прийняття процесуальних рішень у межах вивчення навчальних дисциплін кваліфікація кримінальних правопорушень та кримінальний процес. Спеціалізовані навчальні локації, місце залишків боєприпасів та місце масового поховання, призначені для відпрацювання алгоритмів дій працівників поліції на місці події, модифіковані під наслідки вчинення воєнного злочину. Тематичні навчальні аудиторії з криміналістики, кримінального процесу та кримінального права облаштовані інформаційними навчальними стендами з відповідних навчальних дисциплін. Лінгафонний кабінет є цифровою мовною лабораторією, яка підтримує режим групової та індивідуальної роботи. Викладач отримує значні можливості не лише для підготовки та викладання матеріалу, але й для контролю знань здобувачів. Лінгафонний кабінет надає викладачу можливості оцінювати мовні досягнення здобувачів, вимову та швидкість мовлення. Аудиторія для складання іспиту на визначення рівня володіння державною мовою – найсучасніша та найбільш комфортна база для перевірки рівня знань української мови на Кіровоградщині. Серед потужностей факультету підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності спеціалізований навчальний об'єкт «Стрілецький тир» дозволяє реалізовувати комплекс заходів, спрямованих на набуття і вдосконалення навичок практичного застосування теоретичних знань з вогневої підготовки.
Спеціалізований навчальний об'єкт «Мультимедійний тир», обладнаний інтерактивним мультимедійним тиром «Рубін» для стрільби з бойової зброї. Застосовується як самостійний тренажерний комплекс або як складова частина комплексного навчання лазерної системи імітації бойових дій. Спеціалізований навчальний об'єкт «Поліцейський простір та квартира» імітує реальне житлове приміщення, призначене для відпрацювання алгоритмів дій працівників поліції у типових умовах службової діяльності, що модифікується в залежності від специфіки проведення навчального заняття. Спеціалізована навчальна аудиторія мінної безпеки містить повнорозмірні макети вибухонебезпечних об'єктів, що залишають після себе активні бойові дії, з детальним описом технічних характеристик. Вона призначена для відпрацювання алгоритмів дій працівників поліції, пов'язаних з ідентифікацією вибухонебезпечних предметів. Спеціалізована навчальна аудиторія «Інтерактивний навчальний клас» обладнана комп'ютерною технікою для проведення навчальних занять з дисциплін інформаційні та комунікаційні технології та інформаційне забезпечення професійної діяльності. Спеціалізовані навчальні аудиторії поліцейської діяльності та запобігання та протидії домашньому насильству містять інформаційні стенди та мультимедійне обладнання. Тут викладають дисципліни професійно-практичного спрямування та вивчають питання домашнього і гендерно зумовленого насильства. Серед потужностей факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції спеціалізована навчальна аудиторія Digital Lab, створена з метою забезпечення навчального, дослідницького і практичного середовища для вивчення сучасних технологій, пов'язаних з інформаційною безпекою та кібербезпекою. Спеціалізована навчальна аудиторія «Кабінет домедичної підготовки», призначена для відпрацювання здобувачами та здобувачками вищої освіти практичних навичок із екстреної евакуації з використанням спецношів, серцево-легенева реанімація, тампонування рани тощо у межах вивчення дисципліни домедична підготовка. Спеціалізована навчальна аудиторія «Модельна виборча дільниця» призначена для проведення практичних занять з організації виборчого процесу відповідно до вимог чинного законодавства України у межах вивчення дисциплін, забезпечення прав людини в діяльності поліції, конституційне право, судові та правоохоронні органи України. Спеціалізований навчальний об'єкт реагування поліції на інциденти з джерелами іонізуючого випромінювання, в якому проводять навчальні заняття з дисциплін оперативно-розшукова діяльність та оперативно-розшукова тактика. Спортивна мала зала для проведення навчальних занять з дисциплін, спеціальна фізична підготовка, відпрацювання елементів рукопашного бою та бойового самбо. Спортивна ігрова зала призначена для проведення практичних занять з фізичної підготовки з постійним та перемінним особовим складом університету, а також для тренувань і проведення змагань з різних видів спорту.
На базі ДонДУВС діє спеціалізована кімната психологічного розвантаження. Це багатофункціональний простір, призначений для відновлення соціально-психологічного благополуччя здобувачів і здобувачок вищої освіти, працівників університету, а також внутрішньо переміщених осіб та військових. Задля комфортного навчання здобувачів і здобувачок вищої освіти в університеті створені усі належні умови. Зовнішня та внутрішня територія облаштовані зеленими зонами та місцями для відпочинку. Для занять строєвою підготовкою побудовано плац з загальною площею дві з половиною тисячі метрів квадратних. Особливу увагу приділили безпековій складовій. Наразі комплекс будівель обладнаний тимчасовим укриттям, яке вміщує триста ліжкомісць, має примусову вентиляцію та індивідуальне опалення. Навчання у Донецькому державному університеті внутрішніх справ – це перспектива досягти успіху у житті, зробити мрії реальністю, пишатися європейською освітою та реалізувати найсміливіші плани. ДонДУВС – немає нічого неможливого.